Усім buongiorno, у нас новий відос, ви на каналі Хакнув Кухню, і сьогодні у нас знову класний рецепт. У нас всі рецепти класні, але це ще класніше. Ми будемо це кожен раз казати на наступному рецепті. Типу, цей рецепт у нас ще класніший, ніж попередній. По набору продуктів зрозуміло, що це, напевно, щось буде солодке, сезонне і... Ну, бо тому що тут вишня. Це вишня? Це вишня, по-вашому? Це черешня. Черешня, sorry. Черешня, полуниця. Зробимо освіжаючий напій якийсь. І е, Настя сказала е, сказати, що це organic е, сметан. Але насправді це грецький йогурт з метро. І тим краще, бо тому що все тут доступне. Полуничка, будь ласка, пішли до бабусі в сад, пішли на ринок, купили, є готова. Зараз сезон, вона максимально солодка. Вишеньки, черешеньки, це наша сусідка. Вона нам дала по добрій душі просто. Бо ми хороші і сусідка хороша. Ось. А тому я пропоную зробити швидкий десерт, який ми раніше всі їли. Це була полуниця і сметана, і цукор. В одних регіонах це з чорним хлібом споживали, в інших просто так. Ми її трішки апгрейднемо. Слово апгрейднемо взагалі можна казати? Це по... Та й таке. Ми її трішки оновимо на кращий лад і зробимо набагато смачніше. А ти не будеш їсти її. Отже, що нам для цього потрібно? Е, я сьогодні з'їздив на ринок, власне, взяв полуницю, е, трішки базиліку, суниця вже є. Е, в мене залишився сир кисломолочний. Я міг би сказати, що це з того, але це... Я просто сирники робив вчора.
Внутри теста оно такое жидкое, растекается. Посмотри. Угу. Пышненький, невероятной нежности. Я таких нежных сырников никогда раньше не пробовала.
Черешня, трішки цедри і кавун. Настя купила його, Настя його купила, я не розумію для чого, бо я казав, він паскудний. Прийдеться робити зараз з нього смузі. Ми вийдемо з цієї ситуації, а тому поїхали. Що нам для цього потрібно? Мисочка раз, йогурт грецький. Він може бути і сметаною, може бути і домашньою, і все, що біле, буде ок. Лиш, ну, їстівне. Е, замішаємо з цедрою лайма. О, у нас є в холодильнику ванільна паста. Можливо, ми колись розпочнемо знімати такий е, формат, що є в холодильнику, то й приготуємо. Але, добре, давай діставай ванільну пасту. Е, це буде наша основа для полунички. Розтовчемо її з, також з йогуртом. Зверху викладемо вишеньки і... І повинно бути смачно. Професійно? Професійно. Погнали!
Так, швиденький лайфхак по тому, як правильно нарізати будь-яку зелень. Чи то у вас буде м'ята, чи то у вас буде базилік. Складаємо одним пучком і просто закручуємо. Закручуємо, закручуємо. Ви можете так накласти і десять, і п'ятнадцять, як зможете тримати. Ну і після цього просто нарізаємо. І трішки цукру. У нас полуниця достатньо солодка, тому я не буду багато давати, щоб не було приторне. Ну, як я і обіцяв, рецепт надзвичайно швидкий, і тому ми можемо вже його складати. На основу я дам нашу сирну масу, не боячись, просто розмазуючи. Пам'ятайте, поробимо тільки велику тарілку, бо тому що смачне має бути все на тарілці. Ось все, що зробили, сирну масу, туди і віддаємо. Окрім простого рецепту, ми що отримуємо? Гарну подачу. На низ даємо сирну масу, після чого викладаємо нашу суперкласну... Смачно. У нас е, колись їли прямо оцю полуницю з хлібом. Просто з хлібом, солодку полуницю, з чорним. Наша полуничка. Зверху викладаємо нашу черешню, от прямо насипом. Наша суниця. Е, трішки цедри лайму для смаку та запаху. Буде трішки тропічне і щось своє рідне. І після чого прикрасимо це все свіжим базиліком.
Знаєте, що я вам скажу? Для хорошого та смачного рецепту не потрібно вигадувати велосипед. У вас є все під рукою, а особливо зараз, коли все доступно. У вас завжди є можливість купити полуницю, чи персики, чи виноград. Як чого сезон, того й купляйте. Воно все, коли пік, воно смачне. Сир, полуниця і трішки інших додатків. Я би додав цукру ще. Перед тим, як сервіруєте, скуштуйте все окремо та визначіть, чи вам достатньо цукру, чи недостатньо. А загалом, я вважаю, що це, це чернівецький мішлен. Легко. Всім дякую. Хто... Я мокрий вже, мені здається, капець. Якщо сподобався рецепт, підписуємось на канал. Сподобався дуже сильно, ставимо до цього всього ще коментарі. Е, якщо зайшло на ура, е, номер карти скину нижче. По п'ять гривень можете скинути. А ще краще, донатимо. Донатимо на зе ес у. Всім дякую, хто переглядав. Чао!